Купівля фірми з оборотами – оптимальне рішення, якщо вам потрібний прибутковий бізнес у короткий термін. Готова компанія дозволяє відразу брати участь у тендерах та боротися на рівні з іншими учасниками. Якщо ви вирішили купити ТОВ з оборотами, то одразу станете платником податків з П Д В та зможете керувати бізнесом. Усього за добу компанія буде переоформлена і ви зможете рахувати прибуток. Купити фірму з оборотами чисто можна з юридичною компанією Факторія. Понад десять років надаємо юридичні, адвокатські, також бухгалтерські послуги ТОВ та фізичним особам-підприємцям для ай ті-компаній, агентств нерухомості, приватних клінік, аптек, адвокатів, салонів, громадського харчування, будівельних компаній, турагенцій та інших галузей бізнесу. Плануючи купити готову фірму з оборотами, треба ретельно її перевірити. Інакше ви ризикуєте ра-, разом із компанією отримати борги, судові розгляди та проблеми з державними органами. Звертаючись до юридичної компанії Factoria Group, ви швидко та безпечно отримуєте готовий бізнес. Якщо вам потрібна компанія з оборотами та історією, записуйтесь на безкоштовну консультацію, щоб стати власником бізнесу. Хочемо довести до вашого відома, чому варто звернутися до нашої юридичної компанії при купівлі готової фірми з історією. Співпраця з нами має низку переваг. По-перше, десять років на ринку надання бухгалтерських та юридичних послуг. Ми завжди в курсі актуальних подій у законодавстві, а отже готові оперативно допомогти. По-друге, економія часу. Розвивайте бізнес, а всі бюрократичні питання ми візьмемо на себе. Комплексний підхід. Всі послуги надаються в комплексі. Ви отримаєте не лише переоформлену фірму, а й супровід, у тому числі бухгалтерський. З'ясовуючи, чи можете ви перевірити фірму перед покупкою, відповідаємо: звісно, це можливо. Але самостійно вам перевірити ТОВ складно. Не кожен розбереться у первинній документації, специфікації пошуку документів, інформації, судових та ліцензійних реєстрах та пошуку даних за іншими параметрами. Довірте перевірку фахівцям юридичної компанії Factoria Group, а самі плануйте розвиток бізнесу. Наші юристи підберуть компанію, допоможуть в оформленні супутніх купівлі-продажу документів, а також супроводжують угоду, забезпечивши грамотність документації та дотримання законодавчих норм. Для покупки готової компанії, потрібної вам конфігурації, ви можете зателефонувати нам за телефонами, які вказані на екрані, або написати на пошту, яка вказана в дописі до цього відео. Працюючи з професіоналами, ви гарантовано прийдете до успіху.